З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм.
Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Luminarc зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи.
Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав.
Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді VSOP. VSOP – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішила взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу вам вигідні пропозиції від Метро. Найперше знижка 500 гривень на надувний басейн Інтекс. Зараз він коштує 1899 гривень, а раніше 2399 гривень. Зручний термобокс від Аро на 24 літри за 499 гривень. У таку спеку це просто незамінна річ, а якщо вимикають світло і холодильник не працює, то термобокс допоможе довше зберегти продукти. Молода картопля за вигідною ціною 17,90 гривень за кілограм. Знижка на асортимент молочної продукції на здоров'я до 40%. Також зараз діє знижка 30% на вибраний асортимент горіхів Метрошеф. Вигідна пропозиція на Корона Екстра для поціновувачів пива. Знижка 50%. До пива класно пасують чипси, тим паче, якщо вони на 40% дешевше, ніж зазвичай. Ігристе вино місяця, яке можна і треба пити з льодом, 219,90 гривень за пляшку. Вигода на купівлю тунця Метрошеф. Ціна знизиться на 10 гривень, якщо придбаєте від двох одиниць. Дорадо власного імпорту з Греції 369,90 гривень за кілограм. Знижка 15% на філе хека Метрошеф. Лопаткова частина свиняча лише 134 гривні за кілограм. Ковбаски власного виробництва в асортименті від 109 гривень за кілограм. Ну і наостанок кавун, що коштує лише 29,90 гривень за кілограм. А тепер на касу.